Чому корабель плаває по воді на морі та не тоне? Дивне запитання на перший погляд, чи не так? Бо, як то кажуть, що не кинь у воду, то воно потоне. Та виявляється, що не усе тоне. Он класична наука, наприклад, попри усі перипетії, котрі зараз відбуваються між нею та альтернативною наукою, таки плаває зверху і досі. Та то є лишень проблеми часу. Нема нічого вічного під сонцем. Усе з часом само по собі змінюється. Тож чому плаває корабель по воді? Він же важить багато кілограмів, а то і тисячі тонн, і не тоне у воді. Людина є така по собі, що завжди очікує у своєму житті побачити хоч якесь одне малесеньке диво, а на те, що відбувається кругом неї самої, навіть не звертає на це своєї уваги. Мовляв, а що тут пізнавати, дивитись, усе як завжди, тисячу разів бачив. Тому і є вислів «був у Індії, а слона не побачив». Неможливо побачити те, про що не знаєш, те, про що не запитуєш принаймні сам у себе, а чому це так? То як це так відбувається, що тисячі тонн заліза має той корабель, а плаває по морю, і люди на ньому пливуть, відпочивають та милуються краєвидами морів та узбережжя. Військові кораблі мають на палубі десятки літальних апаратів та тисячі військових у сотні тонн. Правда, є і страх у людей, коли пливуть на кораблі. Вони бояться одного, щоб вода не проникла у трюм корабля, бо інакше він потоне. Задля цього і роблять на великих та й малих кораблях водостійкі перегородки, котрі є вище ватерлінії, рівня води за бортом корабля, щоб уберегти своє життя на морі. Та є зараз багато катерів, яхт, кораблів, котрі мають у середині отвір до води, бо звідти дуже добре спостерігати за підводним світом коралів у морях, та й зручно погружатись у скафандрах та батискафах під воду, а корабель не тоне. Для класичної науки пояснення цього плавання корабля по воді є просте. Корабель не тоне тому, що своїм корпусом виштовхує стільки води, скільки сам важить, і вода виштовхує його, а запас висоти борту над водою і утримує його на плаву. Уміють вони усе гарно заплутане, що зразу й не розбереш, щось схоже на зразок пояснення електрики. Теж кажуть, що це різниця потенціалів напруги, тобто різниця чогось, чого вони самі не знають, у самому собі. От у академіків-класиків теж є права і ліва рука, теж різниця. То академіки це електрика чи як? Слово масло масляне, та й кусок масла теж має різницю боків. Тож, здається, усе правильно та геніально, і просте пояснення плавають, бо плавають, і що на цьому принципі плавають усі кораблі по морю. Та нема відповіді на саме головне запитання, а чому вони таки плавають та не тонуть? Вкотре від них чуєш відповідь, і відповідь ця одна, і вкрай сердита. Вони плавають, бо плавають. Хіба не так? Подивись і замовкни.
Але ж так хочеться поговорити з академіками. Таке ж пояснення, як і з електрикою. Різниця, бо різниця, і відповідь у них така ж сама. Запхай пальці у розетку та й відчуй цю різницю. Правда, нікому не раджу пхати пальці у розетку, навіть якщо вам це буде радити сам професор чи академік. Трішки для розуміння цієї проблеми відійдемо від теми кораблів. Поговоримо про повітряну кульку. Звичайну дитячу повітряну кульку. Вона ж має вагу, так? Тому і пуста без газу всередині неї не літає. Газ гелій, газ, котрий зазвичай накачують ті ж кульки, теж має вагу. Так? Так. Та коли до однієї ваги додати другу вагу, то кульки летять у небо. От і сталося маленьке диво. Летить угору, звісно ж, коли відпустити її ниточку. То як це відбувається? До ваги кульки додали ще вагу газу, а вона полетіла у небо. Дивина та й годі. Яка саме сила змушує летіти? Що на неї давить, пхає, тягне, тобто чому вона летить у небо? Відповідь захована в тому, що вона летить туди, де менший зовнішній тиск. І підніматись вона буде доти, допоки не розірветься повітряна кулька, бо гелій з середини буде розширювати її через менший зовнішній тиск. То чому ж вона летить догори, а не убік чи донизу? Тому що тиск знизу від землі на кульку буде більшим порівняно з верхнім, тобто різниця тисків і змушує її летіти. Щось подібне відбувається і у літаків. Там теж створюється різниця тисків повітря над крилом. Ще називають її підйомна сила. Тиск знизу більший, а зверху крила менший. Це відбувається за рахунок форми вигнутого крила. На зорі авіації про це перші конструктори, котрі будували літаки, навіть не здогадувались, чому одні літаки літають, а інші ні. Тільки згодом прийшло розуміння цього ефекту – різниці тисків на крило. Так і корабль у морі. Плаває зверху води, тому що тиск знизу на корабль трішки більший за тиск, скажімо так, на палубі корабля, а вірніше зі зворотньої сторони корпусу корабля. Тобто завдяки тому тискові, котрий утворюється на відстані якихось кількох сантиметрів, а то й міліметрів, плаває корабль по воді. Дивина якась. Тобто не кількість витисненої води саме важливе, а різниця у тисках на днищі корабля. Тисках чого? Що створює той неймовірний тиск? То є атмосфера Землі, усі скажуть зазвичай не задумуючись, що ще може тиснути. Та і тут у відповіді заховане саме головне запитання: а хто тисне на атмосферу Землі? Гравітація тисне, заявляє класична наука. І не помічають, який же це є абсурд у цих їх словах. Бо вона, гравітація, і тисне, і відштовхує корабель одночасно. Це як? Так само класичні вчені пояснюють, що і електрика має різницю потенціалу сама в собі. На МКС, Міжнародна космічна станція, котра літає усього на 450 км від Землі, теж є атмосфера, там теж живуть люди, то що, можна там налити води у тазик і пустити плавати кораблик? То хіба це можливо? Для розуміння цього використаємо приклад, тобто взявши до розгляду планету Землю, то при діаметрі шару краплі в 1 метр 27 см, 1 мм буде дорівнювати 10 км, МКС літає усього на 4,5 см від поверхні Землі, поверхні шару в 1,27 метра. І там, на МКС у тазику, корабель уже не плаває. Там так звана невагомість. Класичні вчені на це запитання мовчать, як завжди, або кажуть лише в оправдання, що то саме вони своїм розумом створили МКС. А ти сам спробуй щось зробити, а тоді і запитуй. При цьому забувають, що динозаври мільйони років уже вміли літати та й важили, як сама МКС. От у них академіки-динозаври були, усе знали, і навіть з якими крилами мають народжувати динозаври у яйці, і їм уже тоді були відомі і турбулентні потоки атмосфери, і її тиски. Тато з мамою теж народжують дітей, та от пояснити, як це дитятко виростає у животі мами, їм вкрай важко. Складно пояснити більшості батькам, щоб пояснення ці були зрозумілі як і собі, так і тим діткам. Для цього їм знадобиться ціла академія академіків, та і тоді у них не буде відповідь на запитання, а хто перший народився – тато чи мама. Одвічна проблема – курки та яйця. Хто ж був першим? То виходить, не тиск атмосфери повітря змушує плавати корабель по морю. Що ж тоді є таке кругом нас, що має таку велику вагу, та ще й є кругом, що створює цю різницю тисків на корабель? Відповідь доволі таки проста – це ефір Всесвіту. Основа усього, з чого складається сам Всесвіт, Земля, корабель та й людина зокрема. А різниця тисків з'являється завдяки тому, що планета Земля забирає на себе частину тиску ефіру. Тому планета Земля і є кругла, завдяки тому, що стискає ефір її з усіх сторін. Тому і з боку Землі тиск ефіру менший, а зверху згори цей тиск ефіру і прижимає корабель до води. Тому він і плаває за рахунок різниці тисків у його днищі. На МКС нема стільки матерії, щоб вона могла зменшити тиск ефіру, тому і неможливо запустити там корабель у тазик з водою. Там так звана невагомість, усе плаває у ефірі, рухаючись по орбіті, у вільному падінні кругом Землі. То так само і наша Земля теж невагома, як і МКС, вона, як і усе у Всесвіті, летить у ефірі по своїй орбіті. Тому вага – це є прояв різниці тисків ефіру на матерію. Метали тому і є такі важкі на Землі, що не дають проходити через себе ефіру, тому і мають найбільшу різницю тисків. На МКС ті ж метали просто літають, як вода та вата. Як можна зважити Землю? Напряму зробити це неможливо. Нема таких ваг, принаймні у людства. Тому і важать класичні вчені Землю на кінчику пера. Тобто беруть діаметр Землі, знаходять приблизний загальний об'єм і множать на вагу граніта. Вірніше додають замість множити того ж граніта і кажуть нам, що Земля важить 5,9 10 в 24 степені кілограм.
Так написано в Вікіпедії. А якщо переважити той кілограм граніту на орбіті в МКС, то скільки ж тоді буде важити Земля? Або навіть на вершині того ж Евересту різниця у вазі буде суттєва. На що класична наука заявить, що усе у них відносно. Тобто це враховуємо, а це не враховуємо. Це читаємо, а цього не бачимо, а тут загортали оселедця. А як бути з тим, що Земля летить кругом центру галактики зі швидкістю 220-240 км за секунду, пише та ж Вікіпедія, а відносно фонового реліктового випромінювання краю Всесвіту, де закінчується ефір, галактика летить зі швидкістю 552 км за секунду. Тобто планета Земля крутиться кругом себе, кругом Сонця, має свою прецесію, ефект дзиги, разом з Сонцем летить кругом центру галактики та разом з галактикою летить у Всесвіті. То представте, хто зможе, як крутиться людина у цьому русі. На що класична наука ці фактори просто не бере до уваги. Цього руху для них просто не існує, а множить об'єм Землі на вагу граніту, от і усе. Тож можна і отримати премію за винахід, як зважити Землю. Це і є класична наука. Я ці розрахунки класичної науки називаю художня наука. Бо усе це є не так, як у природі, а так, як вони самі собі придумали, академіки. Такий собі міжсобойчик. Та й помноживши 2 на 3, у них чомусь буде 6. Тобто вони додадуть 2 плюс 2 плюс 2, а мали б множити 2 помножити на 2 помножити на 2. І це буде 2 в третій степені, як каже класична наука. Тобто тоді це було б 8, а не 6. Та у них же класиків усе буде по-вченому, тобто 6. Про це і в школі діткам в голову впіхують, хоч самі добре знають, що це є брехня. Вони, професори та академіки, просто ще не навчились множити, а вміють тільки додавати, і то абстрактно, навіть можуть додати до 4 крокодилів 3 слонів. І зразу, не задумуючись, дадуть вам відповідь, що буде 7. А от чого 7 буде, не скажуть ніколи, як би ви їх не допитували. Що це буде? 7 крокодилослонів чи слонокрокодилів? На зразок того ж, якщо у вас було 3 яблука, і ви дасте 10 дітям по одному, то у вас залишиться мінус 7 яблук, скажуть вчені. То скільки ж яблук з'їла кожна дитина, запитаєте? На що вам скажу, що це дефіцит бюджету у 7 яблук. Тобто мінус 7 яблук стало плюс 7 яблук, і це уже дефіцит. Яблук було усього 3, то і з'їсти діти можуть тільки 3 яблука, а семеро інших дітей будуть залишатися голодними. Ось так і дурять класичні академіки людей. Просте запитання, та воно залишається без відповіді у них. Ось це і є класична наука, і відповідь почуєте від них завжди абстрактну, тобто ними ж самими і для самих себе придуману. Тож чому плаває корабль по морі? Пояснення для тих, хто ще так і не зрозумів. Це не тільки завдяки витисненому об'єму води, а через тиск ефіру зверху. Бо не будь тиску ефіру, то корабль разом з водою полетів би у всесвіт. Тому і боявся за життя Ціолковський Костянтин Едуардович упасти в космос з землі.
Ефір і не пускає нас у космос. Нам приходиться використовувати багатотонні ракети з пальним, щоб здолати цей тиск. І на висоті усього якихось 100 кілометрів можна уже досягти того космосу. Тобто шар, як діаметр Землі в 1 метр 27 сантиметрів, де 1 міліметр рівняється 10 кілометрам, то відстань від Землі до супутника буде якихось 10 міліметрів, усього 1 сантиметр. І там уже є так звана невагомість. Так само і нас, людей, ефір прижимає до Землі. Тому і хочеться так у гори, там тіло дійсно починає відчувати волю і хоче літати. Зрозумівши причину того, що не дозволяє нам літати як птахам, маю надію, що у недалекому майбутньому хтось із молоді, використовуючи мої знання, та й створить пристрій на кшталт літальної тарілки, де тиск знизу буде настільки більшим за верхній, що сам ефір виштовхає його на орбіту Землі, як дитячу повітряну кульку, без жодного літру пального для її двигунів. Двигуни ракетні будуть взагалі не потрібні, бо змінюючи тиск ефіру в різних сторін, можна і керувати напрямком польоту. Тоді і з'явиться у людства можливість літати у всесвіті, так як буде можливість створити на борту зорольоту на кшталт земної гравітації, де людина зможе вільно ходити. От і з'явиться можливість для людства, тільки б не покинули всі разом Землю заради подорожі у всесвіті. Єдине, про що прошу, це не пробуйте зіштовхнути Землю з орбіти, бо добром це не скінчиться. Що найменше зло буде, так це буде всесвітній потоп, який усе змиє. Усе, що є нам таке дороге на землі – дерева, траву, життя, ріки та й гори. Краще хай залишиться можливість і нашим онукам та правнукам мандрувати на кораблях по морях та океанах у ще не пізнані ними краї на планеті Земля.